Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одразу після нічної і ранкової атаки на Київ Москва горить, лунають вибухи в різних районах. Пишуть, що один опозиційний генерал, якого нібито за наказом Путіна вбили, таки живий, і під час курської спецоперації Зе Ес У активізувалися. Та злив таємний ядерний аеродром нашим силам. А Ер Де Ка, вагнерівці, партизани знову заходять в Москву і допомагають Патрушеву зачищати Москву від лоялістів Путіна. Арешти генералів останні дні цьому показник, а Москву тим часом бомблять. Прямо сейчас источник вэ че ка о гэ пэ у сообщил, что в Москву и Санкт-Петербург доложена экстренная информация о подлете ста восьмидесяти неопознанных летательных объектов. Предположительно, бэ пэ эл а были замечены на юге Брянской области. Они пролетали мимо военного аэродрома Сеща на север. Одной из потенциальных целей может вновь стать северная столица. Взрывы по всей Москве. За даними телеграм-каналів, найпотужніші вибухи лунають зараз на Енгельсі після ранкової посадки літаків. Туди одразу прилетіло. Загинуло три пілота, крім того, лунає детонація в ангарі з залишками ракет після атаки. Загалом через вибухи вже сто дев'яносто загиблих військових ер еф. В той же час на прикордонні Зе Ес У знову прорвались до авіабази Старий Дуб, знищена вся льотна техніка окупантів, зайшли окупантам в спину. Як не будемо казати, хоча знаємо, Росія змушена відводити сили від Вовчанська та Запоріжжя. Україна може бити по території ер еф на відстань триста кілометрів ракетами «Атакамс», Storm Shadow, «Скальп», які передали західні партнери. Ці удари навряд чи змінять хід війни, але можуть уповільнити наступ російської армії на фронті. Про це каже Денис Попович. За його словами, під удари західних ракет потрапить багато військових об'єктів на території ер еф, які розташовані в радіусі триста кілометрів. Наприклад, пункт зв'язку – дуже цікава ціль. Також удари можуть завдаватись по місцях розташування, стартових позиціях зенітно-ракетних комплексів або оперативно-тактичних комплексів, або удари по місцях розміщення та дислокації засобів радіолокаційного зв'язку, радіолокаційної станції і так далі. Так, тобто склади, логістичні центри, скупчення військ, штаби – це все дуже цікаві цілі для нанесення такого роду ударів. Ми говоримо про те, що противник міг відтягнути літаки, носіїв кабів, коригованих авіаційних бомб, які б'ють по наших позиціях в прифронтовій смузі та прикордонних населених пунктах. Але ще залишились вертольоти, які також можуть завдавати удари, розповів Попович. Він вважає, що дозвіл на удари вглиб Росії, хоча і є запізнілим рішенням, але все ж може принести багато користі Україні. На перебіг війни навряд чи удари вплинуть. Який стратегічний перелом тут важко було б очікувати від таких ударів, але сповільнення наступу може бути, якщо ці удари будуть системними, якщо вони будуть досить частими, якщо вони будуть досить болючими. Тобто, знову ж таки, по логістиці, по складах боєприпасів, по скупченню військ, по вузлах зв'язку тощо всі удари будуть завдаватись, висловив думку військовий оглядач.
Водночас Попович не став прогнозувати, на якому саме напрямку на фронті наступ російської армії може захлинутись. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.